Разом розпочинаємо новий тиждень. Вітаю усіх незламних. До вашої уваги «Наш час». 740-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. На жаль, маємо новини, від яких крається серце. Одеса. Майже 2 доби безперервно тривали аварійно-рятувальні роботи на місці удару РФ по багатоповерхівці. Їх завершено. Російський безпілотник забрав життя 12 людей, серед яких п'ятеро дітей. П'ять малюків в одну мить стали небесними янголятками через божевілля недолюдей з недокраїни. У Кураховому Донецької області також постраждали діти. Окупанти випустили авіабомбу по п'ятиповерховому будинку. Відомо про 16 поранених людей, серед них дві дитини 2006 та 2009 років народження. Пошкоджено понад десяток багатоквартирних будинків. За 3 березня росіяни поранили 19 мешканців Донеччини. Загальну кількість жертв росіян на Донеччині подано без урахування Маріуполя та Волновахи. Вчора ввечері ворог обстріляв передмістя Херсона. У результаті горів житловий будинок та господарча споруда. Рятувальники ліквідували пожежу. А сьогодні вранці російські найманці з безпілотника скинули вибухівку на мешканця Берислава на Херсонщині, коли той йшов вулицею міста. У чоловіка діагностували вибухову травму та уламкові поранення кінцівок. Зараз він у лікарні, повідомили в Херсонській ОВА. На Хмельниччині рятувальники зустріли черговий евакуаційний потяг з Херсонщини. Дорослі, діти, літні громадяни разом із домашніми улюбленцями. Всього 40 осіб прибули на перон Хмельницького вокзалу. Рятувальники допомагали переносити речі, психологи ДСНС надавали відповідну підтримку та допомогу. Повітряні сили знищили 13 російських літаків у лютому і продовжили це робити у березні. Втім, за оцінками Інституту вивчення війни, в окупанта чималі запаси винищувачів Су-34. Водночас ворог поки що вирішив знизити активність у небі. Ще трохи позитивної статистики. Минулої доби Збройні сили України ліквідували ще 1150 російських окупантів. Як повідомив Генштаб, загальні втрати Росії у війні проти України зросли до 417 тисяч 950 осіб. Далі про події життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Слідкуйте за нашими сюжетами у Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Проспект Свободи у Кременчуці охопило вогнем. 3 березня о 14:11 там горів балкон квартири чотирьохповерхового житлового будинку. Рятувальники, які прибули на виклик, ліквідували загоряння трохи менше ніж за годину. Вогнем було пошкоджено речі, бувші у вжитку, балконне остеклення, двері на вікно, а також закопчено стіни та стелю у квартирі. Саму ж квартиру було врятовано. Причину виникнення пожежі встановлюють. Окрім того, добою раніше, 2 березня о 5:30 годину вечора у Кременчуці горіла суха рослинність по вулиці Занасипський шлях. Внаслідок пожежі було знищено суху рослинність на площі у 0,3 гектара. За 10 хвилин шоста вогонь було ліквідовано. За словами очільника області Філіпа Проніна, мешканці Полтавщини активно долучаються до будівництва фортифікаційних споруд на Донеччині. Організовані бригади посилюють обороноздатність нашої держави. А крім того, триває розбудова мережі мобільних вогневих груп, які боронять наше небо. Наголошено, безпека людей понад усе, захист України понад усе.
І знову Кременчук проводжає своїх героїв. Так, 25 лютого на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Владислав Козаревський. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести нашого героя в останній путь.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув солдат Козаревський Владислав Сергійович, 1994 року народження. Проживав у місті Кременчук, закінчив загальноосвітню школу номер 8, навчався в ПТУ номер 1. Був призваний на військову службу під час мобілізації 17 вересня 2022 року. Займав посаду номер обслуги артилерійського взводу артилерійської батареї. Загинув 25 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Владислав був доброю і ввічливою людиною, завжди з радістю йшов на допомогу, був справжнім воїном, Із складовою військового колективу, дисциплінований, фізично та інтелектуально розвинений, був експертом та професіоналом своєї справи. Вічна пам'ять українському солдату-захиснику, який загинув, стоячи на захисті своєї батьківщини.
Влада я знав ще до війни, ми спілкувалися, у нас є общі друзі, багато вже побратимів вже нема, пішли воювати всі. Був він добрим, отзивчивим, завжди приходив на поміч. От у нього був лучший друг, там, кум мой Женя, 3 місяці назад теж погиб, поховали. Я йому тоді позвонив, сказав, він був в шокі. А пару днів назад мені позвонив побратим і сказав, що Влада теж немає. Він, блядь, був він теж воїном, созданий для армії був мужиком. Ну, чим більше воюємо, чим менше нас становится.
З початку повномасштабного
Так. Я служил еще до войны, срочку проходил в Херсоне. Потом началась война, я ушел в армію, у мене завагітніла дружина. Зараз дитині 10 місяців. А у Влада сину, я не пам'ятаю, 3 чи 4 роки.
Він пішов добровольцем.
Так, він доброволець. Всі ми з нас, ми пішли добровольці. Тільки я пішов добровольцем, потім підписав контракт, а він не підписував. Він попав в другу бригаду, я попав в другу. У нас як-то так розділились. І з того дня, як почалася війна, ми не бачилися. І завжди залишиться в моєму серці і буду пам'ятати його. Надіюсь, що я до перемоги доживу і прийду, поставлю флаг, скажу: "Перемога". Ну, це я надіюсь, а може, і ні. Время покаже. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава.
Героям. Вічна пам'ять.
Влад был моим соседом, моим другом. Он сообщил нам с мужем. Сказал, что вот хочу пойти. Это мое, мне нравится это дело. И он ушел. Последний раз, когда он приезжал в отпуск, мы с ним виделись. Он очень сильно изменился, но он все равно улыбался. Последний раз уже с ним переписывалась 25-го. Я должна была уйти к нему в бригаду. Он немного обрадовался, потому что мы будем с ним в одной бригаде. <laughs> Он всегда был громкий. Он везде был первым. Он никогда не скучал, никогда не плакал.
Он был, <laughs> так сказать, заводилой в компании. У меня есть видео там, где мы встретились с друзьями. Мой муж, он и еще один знакомый. Он был очень сильный, и он поднял моего мужа и знакомого для фотографии. Они с ним виделись последний раз в Донецкой области. Влад сказал, что муж тогда расстроился, что уезжать пора к себе. Влад ему сказал, что не расстраивайся, еще увидимся.
Колектив телекомпанії "Візит" висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Владислава Козаревського. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!
Після цілого року досліджень поліція, значить, мені визвали і сказали, що так і так, ми будемо закривати, значить, справу.
Історія Миколи Авраменка ще до війни прокотилася всією Україною. Чоловік, який пережив захоронення сторонньої померлої до могили своєї дружини, а за майже рік, врешті перепоховання, так і не дочекався визнання і покарання винних. Навіть попри суспільний резонанс, слідів наруги правоохоронці не виявили, закривши кримінальне провадження.
В зв'язку з тим, що нема доказів, хто хоронив. Я кажу, як це нема доказів? Вона сама не могла туди зайти. Значить, хтось там відповідав за цю захорону. Пишу заяву, значить, і подаю їм. Ну, це якраз почалася війна. Я коли туди прийшов, от, то там дежурний був, і він каже, зараз ми ж не розглядаємо, в зв'язку з війною ми не розглядаємо оці справи. Як це так? Зробили наругу над могилою, от, і немає доказів, хто зробив. Ну, так же ж не буває.
Загалом було дві скарги на закриття провадження. Втім, домогтися від правоохоронців перегляду справи не вдалося. Місяць тому Микола Васильович через об'єктиви наших телекамер спробував привернути увагу головного прокурора Полтавщини.
После всей этой эпопеи з перезахороненням, вот, я б хотів би, щоб мені <clears throat> вернули гробничку, це раз, і потім от этих, хто зробив наругу над могилою моєї покійної жінки, щоб вони понесли відповідальність.
А вже дізнавшись про анонсовану нами зустріч громадяни з представником уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Полтавській області, з метою дієвої правової допомоги Микола Авраменко записався на консультацію, заповнивши разом із нами реєстраційну анкету. Нагадаємо, візит заплановано на 6 березня. Серед основних пріоритетів зустрічі – захист прав військовослужбовців і членів їх родин, справедливе правосуддя, дотримання соціальних і економічних прав громадян.
Відома у місті знавчиня історії екс-директорка Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Лушакова на своїй сторінці у ФБ опублікувала цікаві матеріали про пам'ятник поруч із міськвиконкомом. Передмову до публікації пані Алла виписала так. Знову вже вкотре піднімається питання про долю братської могили та надгробного пам'ятника на ній на території колишнього поштового скверу, зараз площа Перемоги поряд з будинком міської ради. На жаль, у зв'язку з тим, що архіви Кременчука було знищено в роки Другої світової війни, точну кількість похованих у братській могилі та їх імена назвати не маємо змоги. Аби ж припинити заяви в мережах на зразок «одна жінка мені казала, що там нікого немає» або «давайте розкопаємо і подивимося, що там є», друкуємо хронологію поховань у поштовому сквері з 1917 по 1921 рік та вшанування пам'яті похованих, складену на основі спогадів Матвієць, доньки одного із похованих у поштовому сквері, Торгмана, працівника відділу комунального господарства у довоєнний період, місцевої періодики 1918-41 років та 1945-91 років, а також архівних документів, опублікованих у монографії «Громадянська війна на Україні». Отже, хронологія поховань у поштовому сквері. Грудень 1917-го. Поховані 8 червоногвардійців, які загинули у сутичці з прихильниками Центральної Ради, що відбулася поблизу Троїцької церкви. Також у грудні 17-го перепоховані 13 червоногвардійців, які загинули у сутичці із гайдамаками у сосновому лісі біля селища Мала Кохнівка. Кінець січня 1918 року. Урочисте перепоховання червоногвардійців, які загинули під бортами у бою з 9-ю українською дивізією в кінці грудня 1917 року. Урни з прахом були виставлені в народній аудиторії, куди впродовж двох днів нескінченним потоком йшли делегації з заводів і фабрик, аби попрощатися із загиблими, а потім похоронна процесія рухалася по центральній вулиці до поштового скверу, де загиблі червоногвардійці були поховані у братській могилі. Через кілька днів на могилі встановлено пам'ятник та стелу, на якій були викарбувані прізвища загиблих. Кінець січня 1918 року. Поховані матроси і червоногвардійці бронепоїзда, які загинули в районі станції Галещина.
У травні 1918-го за наказом німецького окупаційного командування пам'ятник зруйновано, могили розкопані, останки перенесено на міський цвинтар. У лютому 1919-го перепоховання останків з міського цвинтаря знову ж таки у поштовий сквер, відновлення обеліску. Лютий 1919 року. Поховання червоноармійців, які загинули під Кременчуком у боях з військами Директорії, командира 7-ї роти Романа Яновського та двох червоноармійців тієї ж роти Юхима Аманського та Василя Полякова. Величезний 20-тисячний траурний мітинг у поштовому сквері з цієї нагоди. Кінець грудня 1919-го поховано 26 політв'язнів, страчених денікінцями на залізничному мосту через Дніпро за день до відступу 19 грудня 19 року. Відомі імена кількох, як то Яків Петрович Матвієць, заступник голови Кременчуцького земельного комітету, крюків'янин Донченко з двома синами, Чернявський, радянський комендант Олександрії, Катін, співробітник Київської НК, Мотря Бор, матрос з Одеси, решта невідомі. Грудень 1919 року поховані 17 червоноармійців та невідома кількість партизан, які загинули у боях за звільнення Кременчука від військ Денікіна. 1920-21 роки. Поховані активісти, які загинули у боротьбі з противниками радянської влади, помічник начальника окружної міліції Епельбаум, оперативний працівник на прізвище Учитель, червоноармієць 102-го батальйону Вербицький, завідувач організаційно-інструкторським відділом Кременчуцького окружного партійного комітету Лямін та інші, імена яких не збереглися. 21 травня 1920 року похований Лазимір Павло Євгенійович, радянський військовий діяч, член бюро і перший голова Петроградського військово-революційного комітету, у 1918-20 член Революційної військової ради Південного фронту. Керував постачанням радянських військ в Україну. Останній пост, який він посідав, санітарний диктатор України. Помер від висипного тифу у Кременчуцькому шпиталі 20 травня 1921 року. Хронологія вшанування пам'яті похованих у поштовому сквері виглядає так. Кінець січня 1918-го. Встановлення обеліску над братською могилою червоногвардійців, які загинули під бортами у бою з 9-ю українською дивізією. Травень 1918-го за наказом німецького окупаційного командування обеліск зруйновано.
Лютий 1919-го – відновлення обеліску над відновленою братською могилою в Поштовому сквері. 1 травня 20-го року – впорядкування поодиноких і братських могил у Поштовому сквері під час першотравневого суботника. Осінь 1926 рік. Майданчик у Поштовому сквері, де розташовувались могили, був оточений фортечними гарматами 17-18 століть, дула яких з'єднувались ланцюгами. Перша половина 30-х років – перепоховання поодиноких та братських могил в одну братську могилу з високим земляним курганом. На його вершині встановлюється тимчасовий фанерний обеліск. 1937-39 роки – заміна тимчасового обеліску постійним гранітним пам'ятником з металевою зіркою на вершині. Архітектор Гуралов. Огорожа з гармат зберігається. 1940 рік – установка на п'єдесталі пам'ятника скульптурної групи з бронзи «Партизани», скульптор Коган. 1941 німецькі окупанти пограбували пам'ятник, знявши із нього усі металеві деталі. Скульптурну групу, зірку, ланцюги, частково гармати знищили напис. 7 листопада 1941 року кременчуцькі підпільники Микола Ромашкін та Іван Лісненко, ризикуючи життям, підняли над обеліском червоний прапор та відновили напис. За наказом німецького коменданта прапор зірвали, напис було повторно знищено. Весна 1946-го. Часткова реставрація пам'ятника, відновлюється металева зірка на вершині обеліска, гармати, що залишилися, знову з'єднують металевими ланцюгами, встановлюють металеву дошку з написом «Борцам за власть Советов, борцям за владу рад». Перша половина 1960-х років гармати з ланцюгами знімають, натомість навколо земляного кургану висаджують вічно зелені кущі. 1971 рік. Металева дошка з написом «Борцам за власть Советов» змінюється на білу мармурову дошку з аналогічним написом. 1987 встановлена скульптурна група «Партизани» роботи скульптора Волкової, яка є творчим відтворенням первісної. Опісля 2000 року мармурову дошку з написом російською мовою замінили дошкою із лабрадориту із написом українською мовою «Борцям за владу рад». Опісля 2016-го дошку зняли невідомі особи. Ось така вона, більш ніж сторічна історія цього пам'ятника. Що із ним буде далі, цілком залежить сьогодні від рішення кременчужан.